Мешканці Городенки перекривали дорогу. Люди вимагали, щоб повернули їхніх родичів із зони АТО. Кажуть, більше 2 місяців не бачили своїх близьких. Сусідній район відвідали наші кореспонденти.
Майже 3 місяці тому чоловіка Інни Максимчук із села Якубівки, що на Городенківщині, забрали до війська. 10 квітня серед ночі їх розбудив телефонний дзвінок, розповідає жінка. Наказали збиратися на навчання. Тепер Іван Максимчук перебуває поблизу Донецька.
Ні бронежилетів не дали, нічого. Уже у Донецьку один раз був, пережив не знаю що. І зараз опять забрали у Донецьк. Я хочу, щоб його вернули додому.
Вдома на військового чекає син Євген, а дружина каже, чоловік єдиний, хто працював у сім'ї. За весь час не те, що жодної копійки не надіслав, а доводиться ще й йому допомагати. Навіть натяку нема на те, що Іванові колись виплатять обіцяні владою 20 тисяч гривень.
Більше нікого не брали. Він один звідси пішов і забрали спочатку Володимир Волинський, потім перевели у Рівне. По документах вони рахуються у Рівному, але чомусь їх відправляють на Луганськ, у Донецьк, я не розумію цього.
Чекають на ротацію Наталія Лазарук разом із синами. Батька забрали у квітні, він і досі перебуває на сході. Чому його не відпускають додому, жінці так ніхто і не пояснив. Адже термін перебування в зоні АТО 45 днів уже давно завершився.
Ну, і я писала у Городенків, ніби в Снятинський районний воєнкомат, потім написала у Франківський обласний, от Франківську у мене є документ, що вирішили, що чоловіка, що має вирішити воєнна частина, чи відпустити, чи не відпустити. Це ще було 6 червня. І до сьогоднішнього дня мені не дали відповіді, чому тримають, чому не відпускають. Мої двоє малесеньких дітей, 3 рочки і 1,5 рочку.
Чоловік, розповідає молода мама, тепер під Донецьком. Каже, немає бронежилетів, на інше не жаліється. Допомогли йому Коломийський педколедж і гімназія. Також кошти перерахували із Тишківців, рідного села бійця. Громада, яка зібралась підтримати рідних військовослужбовців, обурена, де усі кошти, які збирали на армію, не на камеру переконують, осіли у кишенях чиновників, а військові голі босі воюють проти окупанта. Фінансування армії – перша вимога протестувальників.
Люди до нас звертаються, щоб ми звертались до чиновників, щоб допомагали з бронежилетами, екіпіровками. Ось, в цьому плані. Бо щоб ми якось могли посприяти, тому що вони кажуть, не можемо достукатись до них у двері.
Організували акцію місцевий правий сектор і Городенківське об'єднання «Майдан». Голова останнього Світлана Кульчицька каже, що зараз із району на схід відправили 18 чоловіків. Ще частина уже повернулися, а деякі досі не можуть дочекатися ротації.
Ми сьогодні цю акцію вирішили зібрати на допомогу матерям, діти, яких приймають участь в антитерористичній операції. Є люди, які і мами, діти, яких вже там по 2-3 місяці і немає ротації.
Через акцію на дорозі одразу ж утворився затор. Водії реагували по-різному. Одні співчували, інші навпаки сварилися. Деякі просто розверталися і шукали об'їзних шляхів.
Ну що ви тут зробите в Городенці?
Хлопців би не було, не було б вашої роботи. А хлопці там без бронежилетів.
Молодці.
Бо інакше не доб'юся нічого.
Невдовзі до людей приїхали і представники місцевої влади. Запевняють, роблять усе можливе, аби допомогти армії. Позиція влади чітка – це допомога не лише фінансова, але й різноманітними продуктами і речами, каже голова райдержадміністрації Василь Мельничук.
В питаннях мобілізації, в питаннях забезпечення миру і спокою в нашій державі включився фактично вся громадськість нашого району. Якщо виникають такі питання, які сьогодні виникають, то я вважаю, що вони є за сферою впливу нашого районного рівня. Тобто це питання, напевно, до вищого керівництва Міністерства оборони, яке треба вирішити негайно. Негайно. І люди цього вимагають.
Представників місцевої влади звинувачували у тому, що військові не мають потрібної амуніції і ставили запитання, які радше були адресовані вищому керівництву держави. Врешті таки вдалося досягнути певних спільних рішень. Уже завтра зранку координаційна група перерахує сім'ям військових кошти, еквівалентні втраченим зарплатам. А за кілька годин протестувальники таки розійшлися. З Городенки Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.